Дидактична вправа "Безпечні та небезпечні ігри". Привіт, друзі! Пам'ятаєте мене? Я Марійка. Як і всі діти, я люблю гратися. Але ми вже з вами знаємо, що не завжди наші ігри є безпечними. Друзі, пропоную вам розглянути наступні картинки та сказати, де безпечні ігри, а де небезпечні. Якщо ви бачите на картинці, що дитина грається і її нічого не загрожує, плескайте в долоньки. А якщо ви бачите, що під час ігор дитина знаходиться в небезпеці, тупотіть ніжками. Бажаю вам успіху! Вільний час дитина проводить з батьками. Це безпечно чи небезпечно? Діти граються на будівельному майданчику. Це безпечно чи ні? А безпечно, коли діти малюють. Діти граються електричними приладами. Потрібно плескати в долоньки чи тупотіти ніжками? Малята читають книгу. Це безпечно чи небезпечно? Хлопчик грається з гострими предметами. Плескаємо в долоньки чи тупочимо ніжками? Хлопчик самостійно лікує песика таблетками. Це безпечно чи ні? Діти переходять дорогу на зелений колір світлофора. Хлопчик грається з сірниками. Це безпечно чи ні? Дівчинка під наглядом мами допомагає їй по господарству. Це безпечно чи ні? Хлопчик лізе до розетки. Потрібно плескати в долоньки чи тупотіти ніжками?
Діти переходять дорогу по зебрі. Це безпечно чи ні? Хлопчик відкрив кран з водою та дивиться, як водичка лється з раковини через верх. Безпечна така гра чи небезпечна? Друзі, ви молодці! Але завжди потрібно пам'ятати про безпеку нашого здоров'я. Постійно потрібно думати перед тим, як починати гратися, чи безпечно це для вас, чи небезпечно. А також завжди потрібно слухатися батьків. Вони вам підскажуть, які ігри шкідливі для вас, а які ні. До побачення, друзі! До нових зустрічей!